Так, дівчатка, зараз зробили, быстренько зробимо вам такий обзор е, продуктів, які є на відлив для сухої зневодненої шкіри. Ось такі є, дівчата, в, на відлив, вони вже є в оригіналі. Е, Морський флюїд, є крем-гель, є в оригіналі. І що, а, золоті каплі, м, чекаємо, трошечки е, в Київ там затримує. Е, Це дуже гарні такі состави, які просто, вони легесенькі, вони для зневоднених. Зараз я вам буду показувати. Це просто така, знаєте, золота вода. Такий ось, наприклад, е, морський флюїд, він ось такий, практично як ем, водичка. Крем-гель трошечки має таку кремову текстуру, але не крем, трошки облегшений. І золоті каплі, вони дуже схожі на ці золоті каплі, але состав там, дівчата, просто мезотерапії. Тому ось такі легесенькі. Його можна класно використовувати на день, якщо у вас щось активне на ніч, яке активний склад, який підсушує, можна взяти в оригіналі. Ось такі. Так, можна ще до нього такий є тональний крем, просто рекомендую на нього звернути увагу. S P F тридцять. Він такий тональний, дуже-дуже легкий тон, але класний, класний. Ті, хто, кого я закриваю процедурами, е, на процедурах вони просто всі за, за ним повертаються. Дивіться, вроді тональний крем, вроді вау, вроді хорошо. На сиворотці він дасть вам просто неймовірний, неймовірний, ось бачите, немає ні країв, нічого. Єдиний недостаток, що його сто мілілітрів, він такий, знаєте, безконечний, це на три-чотири роки. Але я люблю собі літку наніс S P F, і тут уже все є, і крем, і всі состави, тому що це тут дуже багаті золоті лінії состави, тут прям рекомендую. Так. Потім масочка, буває на відлив, зараз закінчилася маска для сухої шкіри. Просто бомба-ракета. Всі, в кого зневоднена шкіра, всі хочуть, хто хоче наживити ш-, е, шкіру, щоб вона просто така була, знаєте, напитана, ось ця маска. Її можна носити і час, і два. Для дуже-дуже-дуже, хто шелушиться, її можна не змивати. Рекомендую шістдесят мілілітрів, тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Рекомендую, це хватить вам на дуже-дуже довго. До неї можна взяти для зневоднених золоті каплі, маслянисті, трошечки не ті каплі, які я показувала раніше. Це масло таке прям густюще. В-, дуже багато їх люблять, дуже багато можуть написати, підтвердити, які вони круті. Це таке густе масло золоте, яке впитується і не залишає жирного блиску. Це дуже основне, особливо під маску, особливо під крема. Її тридцять мілілітрів хватить на півжиття. Ціна її поки дві тисячі двісті, ну це така ціна, е, викуплена зі знижкою. Я не знаю, які ціни будуть. Так, що у нас є? У нас є нічний крем, можна взяти відлив з великої професійної банки, можна взяти оригінал. Оригінал тисяча сімсот п'ятдесят, в такій, е, п'ятдесят мілілітровий відлив у нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, ну і база базова, це тоники, тонік та вмивання. Це неймовірний тонік та вмивання, особливо суха зневодена. Всі, хто шелушаться, всі, хто мають стягнутість, навіть при нанесенні крему, ви чувствуєте стягнутість, ви повинні щось поміна-, поміняти і почніть міняти це все, е, на прикладі, м, е, З умивання та тонізації. Це такий кремчик, крем-гель, який дуже класно вмиває, не піниться, такий має жирновату таку текстуру, і коли ви змиваєте, у вас відчуття стягнутості повністю буде відсутнє. До нього тонізація йде обов'язково, тонізація багата, це такий, знаєте, тонік, в якому і сиворотка, мені кажеться, добавлена. Настільки він класнючий, він залишається на шкірі, якість його должна бути неймовірна, і він доочистить після вмивання і прибере оці всі сліди, які, ну, P H підніметься, звісно, що і прибере всі сліди, які стягнутості, можливо, там ще у когось після вмивання залишаються, тому що суха шкіра не любить воду. І для нас, дуже, для кого суха шкіра, дуже агресивні оці склади е, із-за води. Ось, обов'язково ще рекомендую звернути увагу на Ренову, це м, теж Анна Латанну, це трошки інша лінія, лі-, лінія для сухої зневодненої шкіри. Це просто любов моя любовна, дуже багато її знають. Ось цей бальзам продається, він дуже легесенький, тут уже геть практично немає, продається дуже зимою, це просто must have. Для тих, хто дуже красний, шелушиться, на ринках працює, кому потрібен така неймовірний захист і днем, і ночі. Ось цей бальзам, він наноситься один день, ніч, день, ніч, він такий має вощаний ем, текстуру і залишає таку плівку, яка дуже важлива для сухої шкіри. І ми не перестаємо втрачати влагу. Це саме перше, що ми повинні відновити водно-ліпідний баланс сухої шкіри, його немає. Вона, як я дівчаткам кажу, представте, що дуже багато дирочок у вас на шкірі, тому вона постійно хоче себе наростити і вона визиває шелушіння. Тому оце, ну, як мінімум, з нього розпочинайте. Він на відлив недорогий, тому що тут цілих шістсот двадцять п'ять мілілітрів, то відлив там буде в районі п'ятсот чи дев'яносто, чи щось такого гривень. І вмивання, вмивання кремове, яке не буде пінитись, яке буде хорошо вмиватись і давати отаке, бачите, воно нагадує кремчик, воно дуже класне. І дівчата, мої косметологи, які працюють з цим, вмивають клієнтів, вони замітили, що у них дуже класні руки, тому що ми працюємо з кислотами, ми працюємо дуже з агресивними компонентами, да, і наші руки просто сухі, як нікого. То після цього вмивання руки, як після якоїсь класної процедури для рук, наприклад, там парафінотерапії. Ось такий зробила обзор, дуже швидко, кому потрібно щось більш детальніше, пишіть, состави тут неймовірні, розпиваємо все на відео, ви все будете бачити, сроки ви будете бачити, тому ціни поки такі, які будуть нові, на жаль, не знаю. Це не від мене залежить, завжди викуп-, щось викуповую, коли є знижка, для того, щоб зробити їх максимально низькими, щоб ви могли собі дозволити більше купити продуктів за невеликі кошти. Пишіть відео, під відео, якщо у вас залишились якісь питання, ми на них відповімо. Це практично вся лінія, тут деяких продуктів нема в наявності, но їх нема в наявності просто в Києві і в нас в місті Одеса, тому чекаємо, щось поповнюється, щось закінчується. Це таке, це Життя, і таке буває. Все, пишіть і буду відповідати. А зараз весна, початок весни, ось така лінія, я вважаю, повинна бути хоча б на відлив у кожного, хто більше до зневоднення, так скажемо, схильний. Все, дівчатка, чекаю на ваші запитання.